Вітаємо вас на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. З дві тисячі двадцять другого року платформа Binance Futures отримала безліч оновлень. З'явилися нові інструменти, потужні боти, копітрейдинг, а інтерфейс став ще зручнішим. Уяви, що ти майнер bitcoin. Ти видобув певну кількість монет, але поки що не хочеш їх продавати, сподіваючись, що за кілька місяців ціна зросте. Водночас ти турбуєшся, що вона може різко впасти. Щоб захистити себе від цього ризику, ти домовляєшся з іншою стороною, що продаси їй свої bitcoin через три місяці, але за ціною, яка актуальна сьогодні. Це і є ф'ючерсний контракт. Якщо ціна bitcoin дійсно впаде, ти будеш у плюсі, а якщо вона зросте, ти будеш у мінусі. Отже, ф'ючерсні контракти – це угоди, які дозволяють трейдерам торгувати в майбутньому за ціною, узгодженою на момент укладання договору, і діють як зобов'язання. Для торгівлі ф'ючерсами ти можеш вибрати U S D S M Futures, де розрахунок іде в стейблкоїнах, таких як U S D T і U S D C. Це чудовий варіант для новачків, оскільки прибуток легко розрахувати в доларовому еквіваленті. Або ж CoinM Futures, де розрахунок відбувається в базовій криптовалюті, наприклад, B T C або E T H, що підходить для досвідчених трейдерів. Binance Options – це європейські ваніла-опціони з розрахунком у U S D T. Вони призначені для просунутого хеджування ризиків та реалізації складних торгових стратегій. Основний екран торгівлі включає книгу ордерів, панель розміщення ордерів і вкладку з твоїми позиціями. Зайди в налаштування і вибери режим позиції. Односторонній режим дозволяє тримати позицію лише в одному напрямку – лонг або шорт, тоді як режим хеджування дозволяє одночасно відкривати угоди в обох напрямках по одному активу, що підходить для більш складних стратегій. Визначся з режимом маржі. Для початківців рекомендується ізольована маржа, оскільки ризик обмежений лише коштами для конкретної позиції. Крос-маржа використовує весь баланс гаманця, що дає більшу гнучкість, але пов'язано з підвищеним ризиком. Існують і розширені режими забезпечення. Режим одного активу використовує лише один тип криптовалюти як заставу для всіх угод. Режим мультиактиви дозволяє використовувати кілька різних активів як єдину заставу, що підходить для досвідчених трейдерів. І нарешті, використовуй кредитне плече – інструмент, який дозволяє торгувати на суму, що перевищує твої власні кошти. Завжди починай з малого плеча і пам'ятай, кредитне плече збільшує як потенційний прибуток, так і збиток. Для базової торгівлі використовуй ринковий, тобто маркет ордер. Він миттєво виконується за поточною ціною, або лімітний ордер. Він дозволяє контролювати ціну входу, виконуючись за заданою тобою або кращою ціною.
Якщо ти хочеш розмістити ордер, який не буде виконано негайно, використовуй тільки розміщення. Якщо він почне збігатися з існуючим, то буде скасований. Ще один корисний інструмент – стоп-ліміт, що активує лімітний ордер, коли ціна досягає певного рівня. Аналогічний йому стоп-маркет активує маркет-ордер за тих самих умов. Умовні ордери дозволяють розміщувати лімітний або маркет-ордер тільки після того, як ціна досягне конкретного цільового значення. Ще один просунутий вид ордера – trailing stop, динамічний стоп-лосс, який автоматично підтягується за ціною, захищаючи накопичений прибуток, але не обмежуючи його зростання. Для великих ордерів можна використовувати T W A P, щоб виконувати їх поступово та мінімізувати вплив на ринок. І нарешті, масштабований ордер – це зручний інструмент для розміщення кількох ордерів з різною ціною в одному діапазоні, що дозволяє усереднити ціну купівлі або продажу. Binance пропонує інструменти, які допоможуть тобі автоматизувати торгівлю. Торгові боти – це автоматизовані стратегії, які торгують за тебе двадцять чотири на сім. Найпопулярніший із них – Futures Grid Bot, який ідеально підходить для бокового ринку. Він автоматично розміщує ордери на купівлю та продаж у заданому ціновому діапазоні, щоб отримувати прибуток від коливань ціни. Інший потужний інструмент – копітрейдинг. Він дозволяє автоматично копіювати угоди досвідчених трейдерів у реальному часі. При виборі трейдера для копіювання завжди аналізуй його статистику, таку як R O I, тобто рентабельність інвестицій, P and L – прибуток і збиток, та інші показники, що відображають реальну торгову ефективність провідного трейдера. А зараз давай поглянемо, як це працює. У нашому прикладі це лімітний ордер на купівлю. Вибери торгову пару, наприклад, B T C U S D T. Вкажи режим маржі і встанови кредитне плече, наприклад, п'ять ікс. Торкнися купівля. Розмісти свій ордер. Після відкриття позиції перейди на вкладку «Позиції». Тут ти можеш додати або змінити Take Profit і Stop Loss. У процесі торгівлі стеж за ключовими показниками P and L, ціна входу, ціна маркування і ціна ліквідації. Якщо ти захочеш зафіксувати частину прибутку, ти завжди можеш закрити частину позиції вручну. Ніколи не ризикуй більше ніж одним-двома відсотками депозиту на одну угоду. Завжди використовуй стоп-лосс – це твій головний інструмент захисту. Не усереднюй збиткові позиції. Починай торгівлю з невеликого кредитного плеча і завжди торгуй тверезо, не піддаючись емоціям, таким як страх і жадібність. Перед кожною угодою використовуй калькулятор ф'ючерсів, щоб заздалегідь прорахувати потенційний прибуток, збитки та ціну ліквідації. А щоб вивчити функціонал і протестувати свої стратегії без ризику, скористайся симулятором Demo Trading. Він дозволяє торгувати на демо-рахунку, не використовуючи реальні кошти. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.